Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 20 червня. У Київській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 20 градусів та від плюс 21 до плюс 24 вночі. Вранці небо у Києві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 20 градусів та до плюс 22 градусів вночі. День та вечір у Житомирі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 21 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Сумській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 24. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 20 градусів, та вночі від плюс 20 до плюс 26. Ранок та день у Харкові будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без дощу. На Донеччині денна температура буде від плюс 32 до плюс 25 градусів, та вночі від плюс 17 до плюс 27. У Донецьку на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 27 градусів, та вночі від плюс 18 до плюс 27. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. На півдні, на Одещині температура вдень буде від плюс 30 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 25. Хмари, які з'являться в Одесі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс 32 до плюс 26 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 27 вночі. Вдень у Миколаєві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без дощу. У Херсонській області очікується температура від плюс 32 до плюс 25 градусів вдень та вночі від плюс 21 до плюс 28. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, опади не передбачаються.
На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 31 до плюс 23 градусів та від плюс 21 до плюс 26 вночі. У Запоріжжі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде від плюс 29 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 17 до плюс 25. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки, опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 19. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Львові обіцяють бути ясними. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 24 до плюс 21 градуса вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 21. Весь день в Івано-Франківську буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс 23 до плюс 20 градусів та від плюс 20 до плюс 22 вночі. Хмари, що вкривали небо у Тернополі вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Без опадів. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 25 до плюс 21 градуса вдень та від плюс 21 до плюс 23 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Чернівцях очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 23. Небо в Ужгороді буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 21. В Рівному хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Опади не передбачаються. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 21. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Луцьку буде стояти ясна погода. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 23 до плюс 19 градусів вдень та вночі від плюс 20 до плюс 22. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Хмельницькому буде стояти ясна погода, без дощу.
У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс 29 до плюс 22 градусів вдень та вночі від плюс 20 до плюс 26. У Кропивницькому хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 25. У Полтаві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 21 градуса та від плюс 23 до плюс 25 вночі. У Черкасах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, вночі та вранці опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 22 до плюс 26. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода, без дощу. На Вінниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 24. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Вінниці буде триматися ясна погода. Опади не передбачаються. Час сьогоднішнього прогнозу погоди наближається до кінця. Дякую за вашу увагу та час, який ви відвели для перегляду нашого відео. Бажаємо вам чистого неба над головою та теплого настрою у вашому серці. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!